Брати і сестри, я хотів би сьогодні вам подякувати і сказати, що ваша праця, вона не є даремною. Хотів би подякувати тим матерям, батькам, які, брати і сестри, благословляєте своїх дітей, своїх синів. Я зустрічав за ці от місяці людей, які в прямому смислі цього слова вони втрачали свідомість від того, що не їли хліба. Бачив людей, які брали булку хліба і просто цілували. Одного разу запам'ятав я, дівчинка одна взяла буханку хліба, і поки ми роздали хліб всім людям, то вона півбуханки з'їла. І мама так на неї подивилася через те, що хліб ми в тому селі роздавали по списку. І виходить, ця дитина з'їла буханку хліба, яка була на сім'ю. І знаєте, і це настільки печально було за цим всім спостерігати, брати і сестри. Тому все, що ви робили, ви будьте впевнені в тому, що це було благословіння для того краю, в який ви це відправляли. Брати і сестри, хай сьогодні Бог всіх нас благословить. Знаєте, я по-інакшому переоцінив достаток той, який ми мали до війни. Брати і сестри, я хотів би, щоб і ви всі, хто є в цьому залі, по-інакшому відносились до того, що нам всім дав Господь. Я пам'ятаю, не так давно я заїхав в один населений пункт, і там теж ми співали, проповідували. І я звернув увагу на одного хлопчика, там було приблизно 400 людей, може трошки більше. І цей хлопчик, знаєте, всі якось побігають і до батьків, і так біля батьків всі. А цей хлопчик отак обігає, і, знаєте, ну от просто десь в стороні прийде на один край, на інший край, якось так. Я кажу до того чоловіка місцевого, що з нами був, а що це за дитина? Якось він якийсь необичний. І цей чоловік каже, його маму вбили, а тато безвісти пропав. І цьому хлопчику 11 років, він каже, то в одних сусідів ночує, то в других сусідів ночує. І ще його не можуть оприділити ні в який дитячий будинок, бо там такі різні є процеси фільтраційні. І каже, оце дитя отак, отак поки живе. Брати і сестри, я згадав своїх дітей вдома, які можуть прибігти, які можуть вдосталь їсти хліба. Брати і сестри, яких я можу обняти. Тому, друзі, батьки, дітки, цінуймо один одному, бо це є велике благословіння, за яке ми часто не дякуємо нашого Господа. Хотів би підбодрити, браття і сестри, вас, знаєте, часто в такій от праці, нелегкій іноді праці, буває так, як сталося одного разу в Йосипа. Батько дав Йосипу таке повеління, каже: слухай, Йосипе, піди до своїх братів, вони там овечки пасуть, провідай їх. Я думаю, батько якийсь хліб їм поклав ту сумку, поклав ще, можливо, щось, спитай, як в їх справи, чи все з ними добре, чи із стадами все добре. І ми читаємо, що Йосип прийшов в те місце, де мали бути брати, подивився, немає братів. Один чоловік каже, що ти шукаєш? Він каже, брати десь овечки тут мали пасти. Я чув, каже, що вони в іншу сторону пішли. І Йосип знаходить своїх братів.
Він приходить до них, цей юнак, якому 17 років. Я думаю, брати і сестри, ви пам'ятаєте, що відбулося. Ці брати беруть його і садять в яму. Я думаю, Йосип сидів в тій ямі і думав, сміються з мене брати, от зараз достануть. Достали Йосипа з ями, тут караван іде, тут Йосипу вже дивляться зуби, як рабучі, крепкі, дивляться на його статуру. Тут Йосип бачить, що вже гроші рахують, уже руки зв'язали назад. Брати і сестри, повели Йосипа, хлопця 17-річного, повели в рабство. Я, брати мої сестри, читав одного разу цю історію, знаєте, і замислився над тим, і не раз у своєму житті те переживав. Іноді, браття, сестри, буває так, що ті люди, яким ти служиш, ті люди, яких ти кормиш, вони роблять боляче, вони зраджують. Вони зв'язують тобі руки, вони, можливо, садять тебе в яму. І от питання, що робити в таких ситуаціях, як повести себе. Браття, сестри, дуже часто я спілкуюся з служителями, і в кожного служителя, знаєте, є таке, що кормив, можливо, 10 років, я маю в виду духовним хлібом, наставляв, допомагав, а потім зрадили, а потім ти почув свою адресу щось. Можливо, ти не одну поїздку зробив на схід, і навіть тим людям хліб роздаючи, ти чув неприємні речі в свою сторону. Приїхав додому, а тут ще й, можливо, сестри, брати, рідні. І вони тобі щось сказали, і вони тебе вдарили, і вони тобі завдали боляче. Що робить, браття, сестри, в такі моменти? А вони просто неізбіжні в нашому житті і служінні. Вони будуть ставатися рано чи пізно, ти маєш це проходить, оці, знаєте, такі рви. Брати і сестри, ми маємо взяти приклад із Йосипа, як цей чоловік, якому було 17 років, це все проходив. І прийшов час, брати і сестри, і Йосип знову кормив своїх братів. Йосип знову служив своїм братам. Тому, друзі мої, хто служить, хто в активному служінні, коли є якісь отакі ситуації в вашому житті, що вас б'ють ті, кому ви служите, ті, кого ви кормите. Знаєте, в нас, от ми приїжджаємо в якесь там село чи місто, і зазвичай великі толпи збираються людей. І от серед 400 людей знайдеться 10, які тебе обозвуть. Знайдеться 10, яким ти не вгодиш. Бо ти йому дав чорного пакета, він хотів синього, хоча наповнення одне те саме. Найдеться хтось, хто образить. Брати і сестри, але незважаючи на це все, ми маємо виконувати свою функцію. Ми маємо робити те, до чого нас покликав Бог. Ми маємо бути сіллю за всяких обставин. Ми маємо, брати і сестри, служити людям, люблячи Бога. Я хотів би прочитати місце Божого Слова, одне, яке є записано в післанні до Ефесян.
Шостим розділом і з 10 віршом. Нарешті, брати мої, зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. Бо наша боротьба не проти тіла і крові, а проти начальств та проти влади, проти правителів темряві світу цього, проти піднебесних духів злоби. Тому одягніться у повну Божу зброю, щоб ви могли противостояти в день злий і все подолавши, встояти. Брати і сестри, коли ми, як церква, служимо для людей, коли ми, іншими словами, воюємо, на це йде, брати і сестри, чимало сили. І я, от, знаєте, тако спостерігав, дивився, що дияволу дуже-дуже не подобається, коли церква робить те, до чого вона покликана. І диявол розуміє, що він не може противостати церкві, тому що вона йде під знаменами, вона йде під знаменами крові Ісуса Христа. І диявол програв Ісусу Христу на Голгофському хресті. І він всякими методами, він старається, брати і сестри, зупинити церкву в проповіді Євангелії. Він всякими методами намагається збити темп церкви, коли ми служимо іншим людям. І він робить деякі речі. Я хотів би сьогодні от своїми роздумами поділитися з нами, проаналізувати своє життя. Чи той ресурс і ту силу, яку дав Бог мені, чи я правильно її використовую, і чи я її направляю для того, щоб люди приходили до Ісуса Христа. Брати і сестри, пам'ятаєте історію, коли Давид, він втік до филистимлян і жив в одного чоловіка, якого звали Анхус, в одного князя. І він жив там приблизно рік, його життя проходило там, филистимлян, там він жив. І тут почув Давид, що ізраїльтяни ідуть війною проти филистимлян. І Давид каже до Анхуса: я своїм військом піду з тобою воювати. І коли Давид своїм військом з Анхусом прийшли, то інші князі филистимські подивилися і кажуть: слухай, Анхус, а кого ти привів? Це ж єврей. Та він, як тільки почнеться війна, ну, нашими словами, він диверсант, тільки почнеться війна, йому ж треба повертатися додому, він буде воювати проти нас, відправ його додому. І Анхус, незручно йому було перед Давидом, але він відправляє Давида додому. І Давид, брати і сестри, приходить в Секелаг, пам'ятаєте цю історію? І от в Секелазі він знаходить місто спалене, дітей нема, жінок нема, всі забрані в полон, вони починають плакати.
Пізніше беруть каміння в свої руки. І, брати і сестри, коли я от почав читати, почав аналізувати цю історію, мені відкрилась одна духовна така от істина. Браті і сестри, коли ми свою силу, коли ми от свій ресурс, який дав нам Бог, проти того, щоб ми воювали проти, от як ми читали сьогодні, написано в Божому Слові, не проти тіла і крові, щоб ми воювали проти дьявола, щоб ми наступали на всяку ворожу силу. Ми починаємо воювати один проти одного, проти своїх. Давид фактично вийшов війною проти своїх. І коли Давид пішов війною проти своїх, напали амаликитяни і забрали дітей, забрали жінок. Брати і сестри, от іноді буває в житті нашому, коли ми починаємо воювати один з другим, коли ми на це починаємо тратити свою силу, в той час приходить диявол і наносить урон на наші сім'ї, наносить урон на якесь наше служіння, на якусь нашу справу. І Давид, коли повернувся, плакав, шукав Божого лиця, побить його хочуть. Браття і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні зупинилися і подивились на свої відносини в наших сім'ях, один між одним. Сьогодні такий час, що ми можемо служити, ми можемо багато робити. Сьогодні є багато можливостей для нас, як для церкви. Але куди направлений наш потенціал, куди направлена наша сила, проти кого ми воюємо? Тому що, брати мої сестри, коли Давид прийшов, молився, плакав. А я собі думаю, Давиде, а якби ти не йшов воювати проти своїх, а якби ти залишився вдома, не напали б амаликитяни, вони знали Давида. Давид не раз їх перемагав, вони знали мощ Давида. Брати мої сестри, диявол знає силу молитви сім'ї, силу молитви церкви, але коли ми зайняті не тим, чим потрібно, то диявол може нанести урон. Він, знаєте, заходить з тилу і зупиняє нас. Брати мої сестри, я, знаєте, не раз спостерігав, брата десь звеш в служіння, десь на якусь працю звеш, він каже: Коля, не можу, в тебе треба вдома порядок навести. У мене от стільки проблем і там, і там, мені треба цим зайнятися зараз. Брати і сестри, я нікого ні в якому випадку не осуджую, але я просто закликаю всіх нас, щоб ми пильнували за тим, проти кого ми воюємо, чи правильно ми воюємо, проти кого ми направляємо своє коп'йо, браття мої сестри. Бог дав нам все для того, щоб ми перемагали і завойовували території для Господа. Ще одне місце Божого Слова так само про Давида. Давид приходить знову ж таки з торбиною, з хлібом, там із зернятами певними. Йому батько Єсей там наскладав всього і каже: піди братів своїх трьох провідай, бо вони на війну пішли. І Давид приходить, знаходить братів, і тут виступає Голіаф, пам'ятаєте цю історію? І він поносить Божий народ. І Давид дивиться на то все і каже до Єліава, до свого брата старшого: а хто це такий? А що він собі дозволяє? І десь дає намек, що я можу сразити його. І знаєте, що Єліав каже? Я знаю, ми знаємо твоє дурне серце, і твоє серце зле знає. Ми знаємо твою зарозумілість. На кого ти овечки оставив? Ну, тако нашою мовою він починає підковирювати так Давида, добряче, отак заживе, знаєте, починає визивати Давида на сраження, іншими словами. Брати і сестри, ну як ви думаєте, чи не було Давиду що сказати для цього Єліава? Ну, звісно, що було. Але, брати і сестри, Давид відвернувся, написано, від нього, і в інших запитав. І ми читаємо у Божому Слові, що він переміг цього Голіафа. І ми маємо таку чудову історію. Але я вам скажу, брати і сестри, якби не пильнував Давид, цієї історії в Біблії могло б не бути. Якби Давид почав воювати з Єліавом, своїм старшим братом, щось йому доказуючи, в суперечку вступив, брати і сестри, перемоги над Голіафом могло б і не бути. Брати і сестри приводять цього Давида до Саула, а Саул каже: слухай, нашою мовою, ти пацан, ти малий, а він воїн, що ти можеш йому зробити? І тут Давид показує свій стержень, каже: слухай, я знаю ворога в лице. Він приходив до мене і один раз, і другий раз, і я перемагав, я доганяв, я забирав. Брати мої сестри, чи не воюємо сьогодні ми проти Єліава? Чи не воюєш ти сьогодні проти свого брата і сестри? І коли ти воюєш проти своїх, твій погляд відведений від основного ворога. Ти не бачиш Голіафа, який наносить шкоду і тобі, і твоєму брату тому, проти якого ти воюєш. Браті і сестри, знаєте, дивлюся на Давида і бачу з його прикладу, що він чи то дома, чи то на полі, він знав ворога в лице, він розумів, проти кого він воює, він розумів ту річ, якщо один раз він пропустить льва до стада, то лев туди зробить дорогу, ведмідь протопче туди дорогу, і він не тільки одне забере, все забере. І через те, брати мої сестри, Давид пильнував на всякому місці і пильнував, коли прийшов на того, щоб подивитися на Голіафа, і він, брати мої сестри, читаємо, переміг його. Тому, друзі мої, брати мої, сестри, хай сьогодні Бог благословить кожного з нас.
Я вас не знаю в переважній більшості, тим більше я не знаю ваших відносин один з одним, я не знаю ваших відносин з Богом. Але, брати і сестри, давайте пильнувати, на що ми тратимо свою силу, на що ми тратимо свій ресурс. Брати мої сестри, можливо, варто свої коп'я сховати, можливо, варто помиритися і зосередоточити всю свою силу, всю свою увагу, всю свою зброю духовну проти того, щоб, брати мої сестри, відкривати церкви, спасати грішних людей, виривати те, що вже є в рабстві. Брати і сестри, хай сьогодні Бог всіх нас в цьому поблагословить, хай Він нам в цьому допоможе. Ми будемо сьогодні молитися. Я хотів би вас просити, щоб ви молилися за Харківщину, за Херсонщину, за Східну, за Південну Україну, де сьогодні є, брати і сестри, я сказав би, трошки важче, чим сьогодні є нам. Я не кажу, що вам тут є проще, вам також є складно, є свої певні виклики, моменти, але там, є трошки складніше. Людям фізично жити важче. Хто мав гроші якісь, вони виїхали, осталися от пенсіонери, старші люди такі осталися. Не завжди в них є сила навіть за собою поухажувати, прийшли ще морози, їм ще стало складніше. Я десь наткнувся на статистику, що Ізюм на 90% зруйноване місто. Я бував там не один раз, але якось не придавав тому значення, знаєте, побите все, в жахливому стані. Але разом з тим, брати і сестри, я одного разу приїхав, ми варили їсти. Я дивлюся, ми їсти варимо від церкви, дивлюся, одна машина приїхала, підійшов, познайомився, браття наші, приїхали продукти роздавати. Поїхав на іншу вулицю, знов наші браття. Я десь, брати мої сестри, зрозумів, що церква служить людям, церква допомагає людям. В Балаклею ми заїхали одного разу, і журналістів було дуже багато. Я з одним латишом познайомився, і цей латиш каже, а ви хто? Я йому розказав, що ми церква є, стараємося допомагати людям. Він каже, я вот проехал весь фронт, и очень много я встречал верующих людей, церков. Каже, я думаю, що церкви служать саме більше за всіх організацій, за всіх волонтерів, за всіх інших. І знаєте, це те, що має робити церква. Будь там, де є біль, будь там, де є сльози, будь там, де є потреба. Брати і сестри, знаєте, в чому великий наш плюс? Що ми не тільки можемо дати булку хліба, а ми можемо дати надію на спасіння, надію на вічне життя, брати і сестри. Багатьох людей, які ми проповідували, вже нема. Але вони чули Боже Слово, і це десь печалить, що люди передчасно йдуть від цієї землі, але десь радує те, що вони почули про Ісуса Христа. Тому, браті і сестри, ми читали цей чудовий вірш. Павло посадив, а у вас така велика церква Аполлосів. Поливайте своїми молитвами те сім'я, яке попадає в людські серця. І ми віримо, що все у всьому є Бог, який взростить. Амінь. Тому давайте будемо молитися до нашого Господа. Амінь.